Рослинам для життя потрібні світло, тепло, волога. Восени світла стає менше, повітря холоднішає, рослини починають готуватися до зими. Забарвлення листя змінюється поступово. Наприклад, у берези весною листки були зелено-жовті, а пізньої осені всі жовті і сухі. Сухе листя дуже легке, вітер зриває їх з дерев. Не всі листки мають жовтий колір. У осики вони червоні, у черемхи бурі, а в горобини і шипшини кольорові. Так чому ж листя змінює забарвлення? Виявляється, у листках знаходиться речовина хлорофіл, який надає листю зеленого забарвлення. Хлорофіл утворюється на світлі. Ось чому влітку листя зелене, влітку довгі дні і яскраво світить сонце. До кінця літа дні стають коротшими, сонячного світла не вистачає деревам, а ще після заморозків вода в землі замерзає, дерево отримує вологи все менше і менше, листю не вистачає води і світла, тому листочки засихають і опадають. Хлорофіл більше не утворюється, його стає все менше і менше. Отже, вологи восени мало, тому листки відмирають і опадають. Протягом осені більшість рослин скидають все листя. Молоді дерева скидають листя пізніше, ніж старі. Раніше за всі дерева починають скидати листя липа, береза, потім горобина, клен. А у деяких дерев частинки відмерлих листків тримаються до кінця зими. Це в дуба, осики. Маленькі бруньки, у яких до весни сховалися листочки, одягаються в міцні покривні луски, тому жодні морози їх не лякають. Трав'янисті багаторічні рослини теж готуються до зими, наземна частина відмирає, а під землею зимує корінь. Трав'янисті однорічні рослини засихають, залишають після себе плоди з насінням. Восени дерева скидають листя, а ялинка, сосна стоять всю зиму зеленими. Усім нам звично бачити їх такими, і мало хто запитує, чи змінюється у них хвоя. Відповідь одна – звичайно, зміна хвоїнок відбувається, просто процес проходить менш помітно, ніж у листяних дерев. Хвоїнки живуть набагато менше, ніж саме хвойне дерево, тому протягом життя дерева вони змінюються не один десяток разів.
І якраз саме хвоя не опадає вся відразу. Одні голки опадають, інші виростають і, як правило, процес ніяк не позначається на зовнішньому вигляді дерева. Деякі хвоїнки у сосни живуть лише 2-3 роки. Вони ростуть попарно і так само опадають. Такі опалі голочки можна побачити під сосною будь-якої пори року. У ялинки хвоїнки розташовуються по одному і мають більш тривалий термін життя. Здебільшого це 5-7 років. Спосіб визначення віку хвоїнок такий самий, як у сосни, за приростом на гілках. Найбільша тривалість життя у хвоїнок – ялиці. Вони оновлюються раз на 12 років. Єдине хвойне дерево модрина, яка росте в лісах, парках, скидає на зиму свою хвою. Вона стала скидати свої голки дуже давно, коли літо було спекотним, а зими неймовірно морозними.